Тарас Шевченко, «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповила і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.